Жила була у селі гарна молодичка, та й любилася із кумом, мов вода й криничка. Як хотіла його бачить, то кобців гукала. Гаю, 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 гай, з порога кричала. Отак вісточку веселу для кумчика слала.
Зародили огірки, листячко зелене. Ой, дивлюся, виглядаю, чи йде кум до мене. Ой, дивлюся, виглядаю, чи йде кум до мене. Ой, квітують огірки на бабине літо, а для кума Василя вже й 100 грам налито, а для кума Василя вже й 100 грам налито. Поплелися огірки, гудуть ними бджоли, не розлюблю кума я у житті ніколи, не розлюблю кума я у житті ніколи. Ой, чи чує він, чи бачить у своє віконце, що чекаю я на нього, як місяць на сонце. Тож подам я йому знак, щоб він не барився, і до мене молодої, як місяць хилився. Гай, гай! Гай, гай! Третім разом кращим часом. Гай, гай! Ой, гай, гай! Гаю зелененький, тим я кума полюбила, що він веселенький. Може, й почув вже. Ой, гай, гай! Гаю зелененький, тим я кума полюбила, що він веселенький. Очерет, осока, чорні брови в козака, а дівчина горелиця, як до козака горелиця, а козак як орел.
Добрий день! Добрий день, сусідонько! Добрий день!
Та й ви будьте здорові.
Чула, ви кричали, що на вас вже знову копці ти напали, га?
Ой, напали, курчат розігнали. Я оце кумо кричала, ледве одігнала.
Та де ж кому ти копці геть ворони немає?
Тож кажу вам, відігнала.
А, А я оце дивлюся, ви зрання кваснину зачали. Де ж ви тих огірків цю пору та й навибирали? Кому, це що? Ті, що ви сіяли на кличену суботу, да?
Оце ті, дивіться, які ж вродили гарні.
Ой, гарні огірки, гарні, в мене такі не родять.
Кваснину зачати, кумо, непроста наука.
Розкажіть, голубко, розкажіть, сусідко, я те є послуха. Ой, бо ж про огірки ваші, кумо.
Що?
Ой, кумо, ви що не чули?
Що?
Про огірки ваші?
Та кажіть вже, та кажіть.
Ой, про огірки ваші. Добра слава ходить, кумо.
А, ну да, дивіться.
Кажуть, що частенько кум на них заходить.
Що?
<laughs>
Брешуть, брешуть, плещуть язиками.
Кумо, це не я, це люди, це люди, кумо, це не я.
Я ще з роду віку, з роду віку знаю з огірками.
Ваша правда, кумо, але ж люди не збрешуть теж.
Ой, та брешуть, брешуть, кажу вам.
Люди все бачать. Кумцю, розкажіть на мені свій фірменний рецепт огірочків. Я ж теж хочу, кумо. Ой, такі огірки мати.
Тільки в мене такі.
Може, й до мене кум зайде до хати.
Ой, та що ви з тим кумом та з тим кумом.
Це не я, кумо, це люди.
Та не слухайте нікого.
Ага.
Дивіться, зараз я вам розкажу.
Кажіть, кажіть, кумо.
Оце беремо чисту банку, що в кропиві мила, кумо.
Ну да. Ти бачиш, а я ж мию фері і содою. Ну, люди От ж, ото й не виходить.
Та й вже не так. Ото воно вас і не виходить.
А далі, куму, ну бан.
Накладаємо зілля. Подивіться, кумо, зілля, що земля вродила.
Ага.
Накладаємо, кумо, та ще й примовляєм.
А це як?
А це так.
Ну, кажіть.
Кладемо, кумо, кріп,
Ну, кріп.
щоб був довгий вік. Так.
Ага, ну дай Боже.
А тепер, кумо, хрону від всякого забобону.
Оце ви, кумо, сказали, о, як та баба на підірчисі.
Так. А тепер, кумо, часничок від усяких болячок.
Ага. Ой, хай Бог милує тих болячок.
Так, перчицю, кумо, перчицю.
Цілу перчицю.
Можна одну, можна й дві, хто любить гостреньке. Та ще й, кумо, лавровий листок, щоб жила я з милим.
Ого, кумо. Ой, з кумом.
Ой, та що ви таке кажете?
А це не я, це люди кажу.
Весь вік удвох.
Ой, дай Боже, кумцю.
А тепер, кумо, дивіться, кладемо листя дубове, щоб були усі здорові, кумо.
Кумо, дай Боже, ваші слова та й до Бога, дай Боже.
А ще, кумо, вишню зелененьку, щоб мала я Вроду гарненьку.
Ой, а ви що до вінця, кумо, зібрались?
Ну, таке, кумо, таке.
<laughs> Ой, да, кумцю.
Дивіться. Тепер беремо щирицю, кумо, лопату, щоб добра була повна хата.
Щирицю. А господи! Ну, це, кумо, ви вже їй Богу, як знахарка, їй Богу, як знахарка.
А тепер, кумо, поверх всього, кумо, кладемо огірок.
Ага.
Щоб не ходив чоловік, кумо.
Ага, ой. Або кум.
Та що ви з тим кумом та з тим кумом?
Та це ж не я, кумо, це ж люди.
До чужих жінок. Помагайте, кумо, накидаємо.
Ой, накидаємо. От в дві руці та й швидше.
Накидаємо поверх всього огірок. Ой, будуть же ж смачненькі огірочки.
Ой, не влазе, кум. О, о.
Так, кого його? А тепер, кумо, насипаємо солі.
Повну ложку. Скільки ложок?
3.
Три ложки, три ложки. Ага.
Щоб було добра доволі.
Ой, таке добро теж треба.
Ой. Взяли тепер, кумо, беремо криничної води.
А як я, кумо, набираю з крана, то що, вона хіба не така?
Ні, кумо, не така. Треба криничної, джерельної, холодної води.
Ой, ну.
Наливаємо туди води, щоб не було в нас ніякої біди.
Ой, кумцю, я, здається, оце ж саме все кидаю. Ну, лишень не примовляю. А огірків таких, як у вас, як не мала, так і не маю, кума. Не вдають.
Ідіть сюди.
Ага.
Зігніться.
Що, кум?
Зігніться, кумо. Достаєм головний інгредієнт.
Це ж горілка.
<laughs> Горілка, кумо.
Ще й з огірком.
І тут огірочки в мене.
Ну ви, кум.
І крепкенька ж.
А наша горілка?
<laughs> Попробуйте, попробуйте, попробуйте. О!
Первак.
Ай, кумо!
Ой, ой,
Оце ви насмішили, закусуйте огірочком, закусуйте.
ой, кум.
Наливаємо повну чарку туди. О, горілки чарку, щоб не було в хаті сварки.
От, кумо, що-що, а горілки я не лила.
О! Ой.
Бо я ж її не мала. Мій же ж гаспід, хіба ж я горілку можу мати, він же геть брагу вип'є, не те, що горілку. Це ви самі, то у вас і горілка є.
Дивіться, прийдете до мене, я вам дам трішечки, щоб огірки таки заквасити.
Ой, добре.
Заховайте та й будете мати.
Ну, з літерку чи зо дві дасте.
Да, кумо, а тепер кришкою капроновою, кумо, закрили і в погріб, в погріб поносили.
Ну, не залізною, капрон. Ага. Зразу прямо в щоб не стояли.
Зразу в погріб, в погріб зразу поносили.
Да, кумо.
Кумо, а що це ви косите очима?
Що? Ой, де це ви?
Може, когось дожидаєте з чорними вусима, га, кумцю? <laughs>
Та чом це я косила? Нема вам що казати.
Гай то правда.
Дивлюсь, що ондечки копці не крадуть курчата. Гай, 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 гай.
Кумо, а мені таке здалося, що їй Богу хтось ішов по межі.
Що? Що?
А як мене запримітив, сховався в корчі, кумо. Ой, їй Бог, хтось ішов, кум.
Вам як ото здалося, кумо, то ви перехрестіться.
Ага.
Ідіть вже додому. Ідіть, не баріться.
Та чого, кумцю, та чого мені спішити до тієї хати? Сядем ондечки в холодочку, язика чесати, як ото раніше, кум.
Ідіть, кумо, не займайте. Є в мене робота.
Ой, лишенько.
Кумо, та є в мене на сьогодні невідкладні справи. Ідіть, кумо, ідіть.
Ой, кумцю, дивлюся на оце вас зрання. Диво дивне та й творить з вами те кохання. <laughs> Ой, кумцю.
<laughs> Оце ви вже насмішили.
Це не я, кумо, це люди кажуть.
Оце ви вже насмішили, кумо.
А таке хтось ішов.
Та що ви туди все заглядаєте? Та йдіть уже додому, кажу вам. Ідіть. Є у мене на сьогодні невідкладні справи.
Та...
Маю багато роботи переробити. Ну ви ж бачили, і огірки заквасити, і їсти зварити.
Ой, гай, гай! Бувайте здорові! Та дивіться, щоб не вкрався злодій чорнобровий. Роботи у вас багато. Куму рідну з подвір'я виганять.
Та йдіть вже, ідіть.
А то, а я піду, а я піду.
Є на злодія капкан. Не журіться дуже.
Ну, бувайте вже здорові, бережіться дуже.
Та йдіть вже, ідіть.
Угу, угу.
О, ну ви бачили чи ні? Приперлася зрання, перебила увесь мах. Усе сподівання ж. Ой, чи чув той кум, чи не чув? Я ж йому і знак подавала.
Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку.
Ой, ку-ку, ку-ку, кумчику.
Добірній господині моє шануваннячко.
Ой, дорогому куму, щире є вітаннячко.
А що, кумасю, огірочки протялися?
Проходьте. Ой, для вас і протялися, і вдалися, і вас зачекалися.
Ой, кум. А в мене до огірочків є пляшечка.
Ой, то ставте, ставте.
Пляшечка є. Є ще й в мене сальце.
О, сало.
О, до огірочків. Дивіться, яке смачне. Ой, смачне.
Ой, сальце ж.
Ех, добруньке. І ще й ковбаска є в мене.
Ще й ковбаска.
О,
Наливайте, куме, наливайте, щоб не було мало.
то. Давайте, кумасю. Чарочку. Ой, добронька. Давайте ж вип'ємо. Давайте. Ой, будьмо, кумасю.
Будьмо. Ой, кріпкенька, беріть огірочка.
Ех, беремо огірочка.
Беріть, закусуйте.
Удалися огірочки. Хрумкотять на славу. Дайте ж, пташка, я вас поцілую. Нині на забаву.
Та може в хату піде.
А як же ж, а як же? Пішли. Пішли, тихенько.
Ходімо. Ой, гай, гай, гаю зелененький, що вечора вас чекає, кум мій дорогенький. Ой, гай, гай, гаю зелененький, що вечора вас чекає, кум мій дорогенький.
Біжи, газдик, біжи. Я тебе вдома найду. Тікай, тікай. А ви йдіть на сюди. Ідіть на сюди, комусь.
Вийдіть! Вийдіть з мого подвір'я!
Дайте її, дайте її!
Вийдіть з мого подвір'я!
Ідіть на сюди.
Дайте, хай знає.
Вийдіть з мого обійстя!
Ідіть.
Вийдіть з мого обійстя!
Дайте її, дайте її. Огірки вона квасить. О, та.
Гвалт!
Хто б міг подумати?
А що ж? А я ж вам казала.
Такий добрий чоловік, хазяїн.
А я ви мені не вірила.
Не вірила.
О, подивіться, подивіться, як тікав, геть кашкета загубив. Доказательства, кумо, доказательства. Ой,
Дивіться, і горілка моя, і сало моє, і ковбаса моя.
ваша, ваша перчене. Ваша.
Геть і газетку мою взяв підписану.
Підписана, кум.
Наливайте, куму, наливайте, бо такі нерви, що я не знаю.
Що будете пити?
І ви будете.
Ой, Боже, ну з вами за компанію. Ой, по 50, кумо. Ой, Господи, тримайтеся, будьмо.
Ой, я йому втримаюся.
О, на щастя.
Бо таке добра горілка моя, не то, що там стоїть.
Ой, ой, Боже. Ой, ой, закусуйте.
Ой, добреньке сальце. Ой, аж
О, подивіться, кумо, ваш іде.
не встидно, хазяїн.
Людям в очі дивитися.
Чи піратло ти старе, що ти йдеш цими квіточками на коліна?
Хай йде на колінах, кому, хай йде. Ой.
Ой.
Подивіться. О.
А я тобі цими квітками зараз квіток просто жалко, бо гарні дуже.
Отак йому, кому, так йому й дайте йому.
Оце дивися на мене, дивись і знай, що це тобі буде і стукалка, і грюкалка, і вибивалка, стукалка.
Правильно. Правильно. Ото-то-то-то.
Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає. Смійся, смійся, ти пане вдома. Ой! Ку-ку! Ку-ку!
Зозулька ви наша.
Ой, вдалися огірки, хрумкотять на славу. Тож заходьте, не минайте до нас на забаву.